Літо близько. Які очікування у ТРЦ України від спекотного сезону?
Що відбувається з мережею дитячих магазинів «Антошка» у повномасштабну війну?
Відкриття квітня. Перший Nike на заході України. Ювілейний 25-й магазин One by One. Фуд-ретейлер Fino Market зайшов у новий регіон. Перший McDonald's у Мукачево, а у Трускавці добудовується ТЦ Парк.
Вітаємо! З вами новини про роздрібну торгівлю та бізнес в цілому.
Підписуйтеся на наш YouTube канал та соцмережі, щоб першими отримувати актуальну інформацію.
11-12 червня в столиці пройде RAU EXPO 2025 – найбільша професійна подія у сфері ритейлу та комерційної нерухомості в Україні. Встигніть придбати свій квиток. Посилання під цим відео.
ТРЦ країни в очікуванні літа поповнюється tenant mix та готують чимало цікавих заходів, у тому числі і благодійних. Які у них сподівання щодо відвідуваності на цей сезон?
Традиційно до повномасштабного вторгнення трафік в ТРЦ країни в літній сезон знижувався, бо це активний сезон відпусток. Пік повернення був лише наприкінці серпня, коли починалася підготовка до початку навчального року.
Проте у повномасштабне вторгнення сезонні коливання втратили свою актуальність. До прикладу, в столичному ТРЦ «Гулівер» минулого року побачили зростання трафіку вже в червні, який утримувався стабільно протягом липня та серпня.
Літня відвідувальність зростала і в столичному ТРЦ «Дрім», а у київських об'єктах групи компаній «Арікано» в Україні влітку 2024 року були показники майже на рівні довоєнних та вищі за 2023 рік. Прогнозують, що і цим літом не буде зменшення кількості відвідувачів.
Також влітку 2024 року в ТРК «Сонячна галерея» у Кривому Розі та у ТРК «Сіті Мол» у Запоріжжі змінили продуктового оператора, відкрили супермаркети «Сільпо». І з того моменту спостерігається тренд щомісячного збільшення кількості відвідувачів.
У Гулівер готують насичений літній сезон. Традиційно на терасі п'ятого поверху запланований ряд концертних заходів, що стануть справжнім магнітом для гостей. Крім того, продовжують другий сезон власного розмовного проєкту «Тераса Толк» – серію зустрічей з відомими особистостями та лідерами думок.
Також незабаром анонсують велику фешн-колаборацію з відомим українським брендом та відеоконкурс до Дня Києва, в межах якого роботу переможця про наше улюблене місто покажуть на найбільших фасадних екранах Європи.
Червень у Гулівер офіційно оголосять місяцем дитинства. На гостей чекає серія подій для сімей та дітей. Таким чином, ТРЦ стане ідеальним стартом літніх канікул.
Літній фокус в Dream – діти та родини. А один з проєктів, які планують реалізувати – Dream Дозвіль – формат денного табору для малечі та підлітків, які обожнюють гуртки, творчість і активності. Також запланували традиційний кольоровий фестиваль «Фарб Холлі».
На літо 25-го року в усіх торговельних центрах групи компаній «Арікано» в Україні запланували дитячі та сімейні заходи, соціальні проєкти та благодійні ініціативи.
І зважаючи на те, що основні виклики воєнного часу залишилися незмінними, усі опитані ТРЦ повідомили, що продовжать стабільно функціонувати влітку навіть під час можливих відключень електроенергії та будуть дотримуватись усіх вимог безпеки.
Мережа дитячих магазинів «Антошка» – роздрібний напрямок бізнесу сімейної компанії Red Hat. Перший дитячий супермаркет було відкрито у 1997 році в Одесі. Наразі мережа налічує 39 магазинів та 12 перукарень сімейного типу.
Торік через безпекову ситуацію були вимушені закрити 3 магазини в Харкові, а співробітникам запропонували роботу в інших магазинах мережі та в центральному офісі.
Магазини мережі працюють у містах, які знаходяться під частими обстрілом Росією. Зокрема, це Одеса, Чорноморськ, Запоріжжя. І часті обстріли мають негативний вплив на товарообіг, але здебільшого він потім вирівнюється і стабілізується, коли безпекова ситуація покращується.
Якщо казати про Одесу, то через часті обстріли центральної частини міста спостерігають зміну поведінки у клієнтів. Вони стали трохи рідше відвідувати магазини «Антошка» в центрі, і трафік збільшився в деяких магазинах, які знаходяться в інших районах.
Тож торік товарообіг в мережі зріс приблизно на 15%. Але якщо дивитися на кожну категорію товарів окремо – іграшка, одяг, взуття, меблі, перукарні, харчування та засоби гігієни – то зростання було дуже різним – від 0% до 25%. І цьогоріч в планах відкриття нових магазинів «Антошка». Слідкуємо!
Мережа зоомагазинів «Мастер Зу» зробила жартівливе відео, де порівняла котяче муркотіння з різними типами двигунів: бензиновий, гібрид, дизель, електро, реактивний. Можна знайти муркотіння з будь-яким двигуном.
Слухайте самі. А як мурчить ваш котик?
У квітні було чимало відкриттів магазинів. Так, американський бренд спортивного взуття та одягу Nike відкрив свій перший магазин на заході України в ТРЦ «Форум Львів». Точка площею 512 квадратних метрів розташувалась на другому поверсі торгової галереї.
Також наприкінці квітня магазин Nike почав працювати у столичному ТРЦ «Район».
А у столичному ТЦ Десна Скай відкрився новий магазин білизни та шкарпеток для всієї родини «Дюна» площею 70 квадратних метрів. Точка стала 24-м магазином мережі в столиці та 95-м в Україні.
В ТРЦ «Порт Сіті» Луцька відбулося відкриття магазину жіночого одягу «Чер 17». Магазин розташований на першому поверсі ТРЦ та займає площу 165 квадратних метрів, і це 14-й магазин мережі.
Український бренд One by One відкрив ювілейний 25-й магазин. Простір запрацював у Черкасах. Нагадаємо, в інтерв'ю РАУ власниця бренду Лідія Сметана сказала, що цьогоріч планують як мінімум 6 нових відкриттів.
ТРЦ «Оазис», що у Хмельницькому, активно працює над покращенням Tenant Mix. Розпочався 25-й рік з відкриття оновленого магазину «Люкс Оптика».
У квітні розпочав роботу новий сучасний фітнес-клуб «Ікспорт» площею понад 1000 квадратних метрів. Ремонт та підготовка тривали впродовж 5 місяців, і зал практично перебудували з нуля.
На паркінгу ТРЦ «Оазис» запрацювала ще одна додаткова зарядна станція для електромобілів Go2U. Tenant Mix ТРЦ «Оазис» поповнив і відділ чоловічого одягу «Скандал» площею 100 квадратних метрів. Він став першим у місті Хмельницькому та 11-м у мережі.
Додався і брендовий магазин Bosch Siemens площею 118 квадратних метрів. У травні в ТРЦ «Оазис» також відбудеться відкриття магазину взуття Season, а у літні місяці очікуйте появу МВМ My Home.
У Трускавці має відкритися ТЦ «Парк». Це проєкт, який поєднує апартаменти, торгівельні площі та ресторанний простір. Його будують в самому центрі Трускавця.
Загальна площа 4900 квадратних метрів та 5 поверхів. Відомо, що роботи з будівництва вже завершуються і термін його здачі – кінець 2025 року.
У квітні відкрився перший у Вінницькій області в місті Бершадь «Файно Маркет». Це 75-й населений пункт, де представлена мережа. Площа торгівельного залу понад 340 квадратних метрів.
Новус відкрив 35-й Мімаркет. Магазин знаходиться у ЖК «Саванна Сіті» у Броварах. Це вже другий мімаркет у цьому місті. Магазин має загальну площу 116 квадратних метрів, формат компактний конвеніенс-магазин, орієнтований на щоденні покупки біля дому. В асортименті понад 2000 SKU, включаючи свіжу випічку, напої, каву, хот-доги, а також базовий набір побутових товарів.
Окрім цього, наприкінці квітня мережа супермаркетів «Новус» відкрила новий магазин у Києві площею понад 2800 квадратних метрів. Це вже третє відкриття компанії у 2025 році.
У Мукачеві запрацював перший у місті ресторан «Макдональдс», збудований у співпраці з АЗК «ОККО». Це 112-й заклад мережі, що працює в Україні, а також шостий ресторан у партнерстві з АЗК
Заклад у Мукачеві – це одноповерхова будівля площею майже 500 квадратних метрів із доступом до всіх каналів продажу. У залі тут можуть розміститися 126 відвідувачів, а на терасі ще 132. На парковці поруч із рестораном достатньо простору як для легкових автомобілів, так і для вантажівок і туристичних автобусів.
Це вже другий ресторан Макдональдс в Україні після ресторану в Ужгороді, де Макдрайв буде працювати цілодобово.
А про географію ретейлу, теми сесій RAU EXPO 2025, плани з розвитку Брокард Україна, а також кейси, колонки, ексклюзивні інтерв'ю – все на сайті rau.ua.
І щоб нічого не пропустити, підписуйтеся на наш YouTube канал та соцмережі. Всі посилання знайдете під цим відео. До зустрічі!